Такої новини точно ніхто не чекав. В Telegram інтегрують АІ-асистента Grok.
Павло Дуров розкрив подробиці співпраці з компанією xAI Ілона Маска, в межах якої в популярний месенджер Telegram інтегрують АІ-помічника Grok. Також Дуров розповів основні функції, які з'являться в Telegram вже цього літа. А саме запит до штучного інтелекта можна буде робити прямо в пошуковому рядку Telegram. За допомогою штучного інтелекта можна буде зробити короткий переказ довгого поста, повідомлення або файлу, генерувати стікери прямо в діалозі за текстовим запитом, модерувати чати за допомогою Grok. Тобто ви додаєте бота в адміни і він самостійно бореться зі спамом. Ну і саме банальне, можна буде генерувати повідомлення за текстовим запитом.
Чат-бот Grok буде закріплений у всіх користувачів Telegram за замовчуванням.
Партнерство між Telegram та xAI поки розраховано лише на рік. За умовами угоди компанія Дурова отримає 300 мільйонів доларів інвестицій і 50% виручки від підписок xAI, проданих через Telegram. Відомо, що нові функції з'являться у найближчому оновленні месенджера.